Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Представляю вашій увазі троянду, яку ви всі прекрасно вже впізнали. Вона у мене уже була представлена і описана у відео номер 50 під назвою Джульєт. Дякую кожному із вас, хто долучився до визначення цієї троянди. І разом із вами ми прийшли до висновку, що це троянда вувузела. Тобто мені надійшов пересорт, і я всіх глядачів ввела у оману. Вибачте, будь ласка, таке трапилось зі мною. Чому я помилилася? Справа в тому, мені, по-перше, прийшла ця троянда під цією назвою, а по-друге, вувузела дещо схожа на Джульєт. Подивіться, будь ласка, у неї така ж персикова серединка у квітки, є рожевуваті пелюсточки, які обрамляють цю серединку. Але є і відмінності, які я зараз уже побачила. По-перше, ці пелюстки зовнішні, вони більш рожеві і мають отакий ось гострячок, бачите, якої немає у Джульєт. Ось отака відмінність. Троянда дуже гарна, я про це знову вам повторюю. І весь той захват, що був у відео 50, стосувався Джульєт, він стосується вувузели. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас вчора була сильна-сильна злива, вона тривала близько півгодини. А перед цим 3 дні після того відео у нас була спека в 33 градуса. Тобто ця троянда витримала і спеку, витримала отаку зливу сильну. Ви бачите, що у нас ґрунт ось промочений який, які нижні листки у неї брудні. Бачите? Ось отак виглядає вувузела після всіх цих іспитів. Тобто вона їх склала на високому рівні, можу вам сказати. І можете порівняти з відео номер 50, от як виглядала ця троянда до цих всіх подій і як вона виглядає сьогодні. Порівняйте, тобто вона абсолютно не втратила у своїй декоративності. Тому цю троянду, якщо вам вона подобається, я рекомендую всім. От дивіться, як виглядають інші троянди в моєму саду. Ось, наприклад, троянда Шарлота. Бачите, ось скільки пелюсток під нею лежить. Або, наприклад, моя помаранчева пляма. Ось вона, дивіться, скільки під пелюсток під леді Ема Гамільтон і леді оф Шалот. Бачите, ось отак ось вони посипалися.
Ой, знову це сирена. Коли ж уже ці орки кляті скінчаться, коли вони всі повиздихають. Добре, а ми продовжуємо. І дивіться, під Чарльзом Дарвіном, дивіться, до речі, немає жодної пелюстки. Оце герой моєї вчорашньої розповіді. І дивіться, він також склав екзамен на відмінно. Дивіться, ось вода з нього вилітає, але квіточки всі тримаються. Дивіться, як вони тримаються прекрасно, чудово, жодної пелюстки не лежить під ним. І троянда чудова, от також рекомендую, до речі. Так, і квіти тримаються, ну, ось оцій квітці, мабуть, 3 дні. Ось оцій квітці 3 дні, ось отак. Але повертаємося до моєї вувузели. Звісно, що нам всім дуже і дуже неприємно отримувати пересорти. Це відкидає наше життя назад на рік, адже ми все рівно, ми ж хотіли цей сорт, за якимись ознаками ми його замовляли, а ось приходить інший і настає таке розчарування. Нам треба думати, що робити далі, куди дівати цю троянду, а де брати справжню. Цю троянду я придбала у Олечки Матіяшик. Саджанець був чудовий, прекрасний саджанець, відразу прийнявся, все було прекрасно. Але пересорт, на жаль, не озвучити це я не можу, адже я її рекомендувала як продавця у ролику, де проговорювала про розплідники. Ось отак. Далі, від неї у мене також, дивіться, трояндочка Едіт зрізка Остіна. Далі троянда Персуасіон. До речі, ніде більше не знайшла опис цієї троянди, а придбала її у Олі. Прекрасна ця троянда, дивіться, в неї такі цупкі, щільні пелюстки, витримала все. Також більше тижня оцьому суцвіттю. Дивіться, все тримає. Далі троянда Беатріс, посаджена цієї весни, прекрасно і чудово виглядає. Дивіться, вона брудна від доща, але дивіться, вона чудова, прекрасна. Далі троянда Кейра.
Ось, також зрізка, дивіться, жодної пелюстки під ними не лежить, а квіточкам більше тижня. І троянда посаджена також цієї весни, зрізка, ось вона Міранда. Бачите, ось отак виглядає. Брудна, давня, але ціла. Бачите, жодної пелюстки з неї не відпало. Ось отак виглядає Міранда. І буде вона на наступний рік посаджена до своїх подружок. Оцю ось зрізку від Девіда Остіна. Ось на це ось місце. Ось отут вона буде посаджена. Ось отакі у мене плани. Ну і Джульєт, я все рівно хочу Джульєт. Ось в чому справа. Я все рівно буду його замовляти, цей сорт. Ось отаке у мене відео. Ну, а на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Якщо не сподобалося, ставте дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава, і хай повиздихають наші вороги. До побачення.